Передавали наркотики під виглядом гуманітарної допомоги переселенцям. На Буковині судитимуть банду наркоторговців, яку очолював двадцятирічний житель Чернівецької області. До неї залучив ще чотирьох осіб – жителів Буковини та Хмельниччини. Кожен з них мав свій напрямок роботи – постачання товару, його розповсюдження та відправка. Замовлення приймали через створений інтернет-магазин у месенджері Телеграм, а розповсюджували наркотики шляхом так званих закладок поштовими відправленнями від різних осіб, а також послугами таксі, передавали нібито гуманітарну допомогу переселенцям. Кошти отримували на банківський рахунок. Під час обшуків за місцем проживання осіб слідчі виявили понад триста вісімдесят розфасованих пакетиків з марихуаною, амфетаміном та галюциногенним наркотиком. Галюциногенні гриби, понад один кілограм амфетаміну, п'ятсот грамів метамфетаміну та один кілограм марихуани, а також фасувальне приладдя та електронні ваги. Загальна вартість вилученої наркотичної продукції становить понад два мільйони гривень.